Телеканал «Ми Україна» висловлює глибокі співчуття рідним та друзям наших загиблих колег, журналістки телеканалу «Фрідом» Альони Губанової та оператора Євгена Кармазіна. Їх вбив у Краматорську російський дрон. Ворожий ланцет влетів у автівку знімальної групи, коли вони зупинилися на заправці. Разом з Альоною та Євгеном у машині був спецкореспондент Олександр Количев. Він у лікарні. Окупанти бачили, що б'ють по цивільному авто. Від початку війни Росія вбила сто тридцять п'ять представників українських та закордонних медіа, зазначив президент Володимир Зеленський після звістки про загибель знімальної групи «Фрідом». Альона Губанова була родом з окупованого у чотирнадцятому році Єнакієво. Євген Кармазін жив у Краматорську. У нього залишилися дружина та дитина.
Вони завжди хотіли бути першими, вони завжди хотіли показати реальну правду про злочини Російської Федерації в самому епіцентрі бойових дій. І вони завжди хотіли, щоб у відповідь світ не мовчав. В кадрі Альона завжди була чіткою, структурованою, а поза кадром завжди була веселою, світлою, усміхненою. І я впевнений, що такою вона завжди залишиться в нашій пам'яті.
На прифронтовій Донеччині дедалі стає небезпечніше через війну. Саме звідти надходить найбільше заявок на евакуацію населення. За півроку вивезли більш як вісімдесят тисяч людей. Їх тимчасово селять у транзитних центрах. Таких по Україні двадцять. Але що робити переселенцям далі? Любов Дубина з неходячою матір'ю два місяці жили на вокзалі у Дніпрі, допоки про них дізналися волонтери. Родину перевезли на Київщину у містечко